Вітаю на каналі В гостях у Тані. Зараз я вам хочу показати, які макарони я готую. Від цього рецепту я ніколи не відмовлюсь. Дуже смачно виходить. Макарони ми з'їдаємо на ура. Бачите, я накидала всі досить такі великі порції макаронів. Їх можна їсти і з сардельками, і з котлетами, з м'ясом, з будь-чим. Вони дуже смачні виходять. Рецепт простий, швидкий. Можна вранці, ввечері готувати. І зараз я вам покажу цей рецепт. Для початку ми приготуємо овочі. Значить, у мене перець, помідори, я ось взяла, в мене рожеві сьогодні, морква, цибуля і все. Всі овочі я ріжу. У розогріту сковорідку я кладу моркву. Ось отак я брусочками ріжу. Мені краще брусочками, ніж натерта, бо натерта вона тоді виходить кашею. І додаю порізану цибулю. Ось я поклала ще перець. Ну, у мене зелений перець, можна червоний, жовтий, будь-який у вас є. І зараз я буду тушкувати до готовності. Цукор, сіль і всі різні спеції треба додавати за вашим смаком. Поки буде тушкуватися в мене оця зелена овочна, зелена оранжева маса, можна відварювати макарони. Коли в мене морква вже майже готова, то я кладу сюди ще нарізані помідори. Помідори я нарізаю не маленькими такими шкригликами, такими чималими. І так обережно перемішую, щоб вони не розпалися. Бажано, щоб помідори були такі кріпенькі. Ну, можна будь-які, які у вас є. Сіль, я вже сказала, кладу за смаком. Тепер ми дуже любимо мелений коріандр. Ось отак я буду класти. Кладу чайну ложку паприки, у мене копчена, можна будь-яку, копчену, не копчену, будь-яку. Ну, я кладу саме таку. І не дивлячись на те, що тут є помідори, я ще кладу отаку чайну ложечку з верхом томатної пасти. І все це перемішую на смак, завжди пробую, щоб воно було таке кисле, солодке, солоне. Ну, це вже у кого який смак, хто яке хоче. Але оця маса повинна бути дуже смачною, щоб ви просто хотіли її їсти ложкою. Тоді будуть у вас смачні і макарони. До цієї маси я ще можу додати чищені кабачки, порізані такими кубиками, або баклажани. Ну, сьогодні я готую без цих овочів, я просто готую ось таку масу.
Готуємо, поки все буде готове, поки воно все між собою подружиться і щоб воно все було дуже-дуже смачне. Сюди я ще додала мелений лавровий лист, і тепер уже в кінці, коли в мене вже майже все готове, я додаю часник. Ось тут я потерла просто, можна на чеснодавці оці, ну я просто потерла на тертушці цей часник, тому що тут, знаєте, без часника воно не таке, воно не буде пекуче, воно не буде від нього ніякої там неприємності у вашому кишківнику чи в шлунку, але сам часник це робить цю страву дуже пікантною. Ще хочу сказати одну річ. Багато хто у цю уже масу додає суху вермишель чи сухі спагетті. Я використовую або ось таку, ну різні, тут можуть і рожки бути, спіралечки, різні-різні форми. Або спагетті, але я відварюю. Я не кладу суху, а потім не заливаю водою. Я просто готую таку масу, а спеціально окремо відварюю або макаронні ось такі вироби із отаких твердих сортів, або спагетті. Так і так ми любимо. Макарони я завжди готовлю до полуготовності, щоб вони були не розварені. Я їх процідила і зараз буду додавати до овочів. Сьогодні у нас велика сім'я, тому я зготовила досить багато. І тепер обережненько все ось отак перемішую. Ну, ось такі макарошки у мене виходять. Повірте, вони такі запашні, вони такі смачні, що ми їх з'їдаємо просто, навіть не дивлячись, що порція досить таки великі, але не встигаєш навіть і ока моргнути, як уже їх немає. Всім смачного, готуйте, гарного всім настрою, до нових рецептів.